Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Далі у випуску історія про військового з Черкас Антона Іванціва. Із початком повномасштабного вторгнення він, як і багато українців, став до лав Збройних сил України. Його підрозділ виконував завдання на найважчому напрямку у Бахмуті. Там боєць дістав поранення, яке, здавалося б, не давало шансів вижити. Чоловік втратив дві руки та ногу, але в Дніпрі медики витягли бійця з того світу. Попереду у захисника тривале лікування, і він дуже сподівається на сучасні протези, які дозволять йому повернутися до звичного життя.
Від ліжка у реанімації однієї зі столичних лікарень не відходить Альона. І так уже третій тиждень. Те, що пережив її чоловік, це справжнє пекло і диво водночас.
Я з міста Черкаси. Займався я в житті, я менеджер з продажу.
Торік, двадцять четвертого лютого, черкащанин Антон залишив удома двох доньок і дружину та пішов у військкомат.
Мене зразу направили в батальйон Т Р О.
Останні місяці служби минули на Донеччині. Їхні позиції були на околицях Бахмуту. А на початку травня під час виконання завдання у місті фортеці.
Зайняли там позиції. От, і туди прилетіло. Міна сто двадцять. Ну, так хлопці кажуть.
На той час дружина із дітьми були у Берліні. Туди виїхали восени, коли росіяни почали атакувати ракетами Черкащину. Там жінка і дізналась.
Під час поранення в нього відірвало руку і ногу, а ампутація руки однієї вже трапилась в лікарні.
Вибух був такої сили, що бронежилет і каску розірвало на шматки. Тіло понівечило осколками, вибухом обпалило обличчя. Непритомного у комі Антона доправили до лікарні Дніпра.
Було питання або його життя, або рука. Вони сказали, ми зробили все, щоб його врятувати. Важкувато споминати.
Головний лікар Сергій Риженко згодом напише, те, що військовий вижив, для медиків успіх, який буває лише кілька разів у житті.
В мене влили вісім літрів крові. Ну, мало хто виживає.
Зараз Антон продовжує лікування у Києві. Він витримує щоденні операції, яких було уже зо два десятки.
Які направлені на те, що рани повинні заживати, швидко заживати. Уже зараз готуються документи на послідуючі періоди. Це період реабілітації.
Їхати за кордон чи протезуватись в Україні – у родин військових, які зазнали ампутації, більше питань, ніж відповідей. Це Родіон свого часу ветеран теж пройшов через складний етап відновлення після поранення, тож радить почати зі збору пакета документів.
Взяти медичні документи, а саме це висновок В Л К, висновок Л К К, І бажано е, є такий документ, як індивідуальна програма реабілітації, який видається МСЕКом, медико-соціальною експертною комісією. Також додаються документи, це саме посвідчення учасника бойових дій і е, довідка про обставини поранення.
На сайті Мінсоцполітики ще до початку реабілітації можна знайти інформацію про усі півсотні протезних підприємств, які виготовляють необхідні засоби в Україні. Фахівці пояснюють, для військових реабілітація безкоштовна. Щоб отримати компенсацію із заявою варто звернутись до органів соцзахисту, ЦНАПу або ж надіслати все це через електронний кабінет особи з інвалідністю.
Якщо звичайне там протезування відбувається умовно вартістю двісті тисяч гривень на протез, первинне може відбуватися з урахуванням неперевищення двократної вартості, тобто чотириста тисяч гривень, а для військовослужбовців, які отримали травму під час виконання там бойового завдання, ця ціна може збільшуватися втричі, що дозволяє забезпечувати більш якісними протезами.
На державну програму цьогоріч із бюджету виділили вдвічі більше коштів, загалом це майже три мільярди гривень. І хоч кожен випадок особливий, фахівці переконують, українські протези нічим не гірші, ніж закордонні. Тому зарубіжне лікування вони радять розглядати лише, якщо вирішити проблему в Україні неможливо. Адже обслуговування протезів родинам потім держава не зможе компенсувати.
Це йде взаємодія з певними благодійними організаціями і відбувається збір коштів, але так, це вирішується от на сьогоднішній день таким чином.
Як тридцятидев'ятирічному військовому повертатись до звичного життя, не маючи рук та ноги, уже зараз вирішує і родина Антона.
Ми хочемо біонічне, щоб у нього були хороші руки. Як ми вважаємо важливо, щоб він себе нормально почував.
Та шлях до повноцінного відновлення буде тривалим. Допомогти родині можна фінансово, використавши ку ар-код на екрані. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.